На телеканалі ТВ7+ триває інформаційний день, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Врожайний рік. Закордонний фонд реалізовує на Хмельниччині проєкт, націлений на підтримку родин ВПО. Донори надають кошти на садово-городній інвентар та теплиці. Учасникам потрібно заповнити анкету. Отож, про деталі цього проєкту, хто ще, окрім ВПО, може взяти участь в даному проєкті, як буде реалізовуватися він на теренах нашої області, про це і не тільки. Далі. НАТАЛІЯ ШМУРІКОВА, голова громадської організації «Центр стратегічних ініціатив», керівниця проєкту «Мій врожайний рік». Доброго дня. І НАТАЛІЯ САВІЦЬКА, координаторка проєкту «Мій врожайний рік». Доброго дня, пані Наталія. Отож, слава Україні, дівчата, дякуємо, що прийшли.
Героям слава!
І на сам початок знаємо, що подібні проекти вже були у вас. В 2022-му проводився подібний проект. Розкажіть про тодішній і що змінилося у цьому році.
З початком агресії Росії проти України наша громадська організація «Центр стратегічних ініціатив» поміняла сферу своєї діяльності. Ми почали допомагати внутрішньо переміщеним особам і сконцентрували свою увагу саме на тих, які переїхали в сільську місцевість на землю. Тому що на той момент нам так здавалося, що це була категорія трошки залишена увагою. Це були люди, які переїздили в села, дуже часто в старі, не готові до проживання родин будинки. В селі було важко знайти роботу, отримувати гуманітарну допомогу, організувати дитячі садочки для дітей і так далі.
Угу.
І ми почали спілкуватися з такими людьми, отримувати запити щодо насіння садово-городнього інвентаря, тому що часто місцеві мешканці допомагали таким людям, ділилися з ними інвентарем, але мешканці, скажімо так, урбаністичних громад з одного стресу потрапляли в інший, переїхавши в сільську місцевість, тому що Хмельниччина, як ми знаємо, аграрна область.
Угу.
І на той час ми мали проєкти із надання насінневих боксів, а також, ну, це проєкт реалізується весною, і коли ми його завершили в травні, то наступних два проєкти було направлено на придбання садово-городнього інвентаря, який ми надавали в безоплатне користування внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
І потреба в інвентарі була різна, це був і дорогий електроінструмент, наприклад, бензопила чи мотокоса, а також люди потребували самого простого інвентарю, наприклад, лопати, граблі, відра, шланги і так далі. Тобто зовсім прості речі, тому що Ну, важко обробляти землю, не <laughs> маючи чим.
Не маючи чим. Так. Власне, закордонний фонд реалізовує, допомагає вам реалізовувати. Я так розумію, що він фінансує всю цю ініціативу. Розкажіть, який раз співпрацюєте з цим фондом і що це за фонд?
Ну, якщо говорити про 2022 рік, це був Sebere Trust із Великої Британії, але цього разу це співпраця із фондом «Східна Європа» і проєкт «Мій врожайний рік» в межах програми «Спроможні та сильні» виконується фондом «Східна Європа» за сприяння Швейцарії.
Угу.
Це перша наша співпраця із цим фондом, і ми сподіваємося, ну, не остання, ми сподіваємося, що цей проєкт буде успішним, так само, як і проєкт 22-го року. Спочатку дуже обережно люди ставилися до такої ініціативи, але потім зрозуміли, що це гарна можливість, і користалися нею.
Угу. Угу. От дійсно, ми говоримо зараз за ВПО і за цей проект, який є. Знаєте, якась така є тенденція про те, що чим східніше, тим люди менше займаються городництвом, так? Якщо говорити, ті люди, які зараз приїхали, наскільки велика потреба зараз сьогодні в садово-городньому інвентарі, наскільки вони активно починають саджати, так би мовити, інтегруються у наше суспільство, у суспільство Хмельниччини, як ви вже зазначили, аграрної області.
Ну, тому ми, власне, і поміняли цільову аудиторію, верніше, ми її розширили, так, Наталя додасть про цільову аудиторію.
Угу.
Наразі в Хмельницькій області зареєстровано близько 130 тисяч внутрішньопереміщених осіб, близько 30 тисяч вони зареєстровані в обласному центрі, в Хмельницькій міській територіальній громаді. Відповідно, близько 100 тисяч внутрішньопереміщених осіб роззосереджені по області.
Угу. Угу.
За даними статистики, близько 80% з цього числа – це жінки або жінки з дітьми.
Угу.
Тому наш проект націлений на таку соціальну мету – це допомога господарствам, які очолювані жінками, які вибрали або так склалися обставини, що проживають в сільській місцевості, або це місто, але на землі, на земельній ділянці. І цільовою аудиторією є внутрішньо переміщені особи, є військовослужбовці або родини військовослужбовців ЗСУ, наприклад, дружина, чи дитина, чи батьки військовослужбовця, ветерана, і також місцеві мешканці.
Угу.
Це зроблено з метою інтеграції. В даному проекту це будуть такі інтеграційні групи, які будуть складатися з щонайменше 5 родин.
Угу.
Бажано, щоб в кожній такій інтеграційній групі були представники всіх цільових аудиторій. Вони визначаються з якоюсь одною контактною особою, яка буде контактувати з нами, подавати заявку, підписувати договір. Ми будемо вести потім моніторинг, як використовується ця техніка або в кого вона зберігається. Тобто контактна особа одна, але ця людина є представницею цілої групи з щонайменше 5 родин.
Угу. Угу. Угу.
Цільову аудиторію я вже зазначила.
Якщо говорити за цих 5 родин, тобто вони формують необхідний список, що потрібно для кожної сім'ї окремо. І кожна сім'я отримує окремо певний інвентар, який вона замовляла, чи як?
Ні.
Чи це дається, там, до прикладу, бензопила дається на 5 сімей?
Ви правильно сказали, варіант 2.
Угу.
Вони підсумовуються, що ж їм треба. По-перше, в них мають бути спільні цінності, щось їх має об'єднувати. Наприклад, це одна вулиця. І люди порадилися між собою, мають дружні відносини, гарно прийняли внутрішньо переміщених осіб. Тут так склалося, що хтось пішов в лави Збройних сил України, і ця родина вже отримала статус родини військовослужбовця. І вони підсумовуються, що ж їх цікавить.
Угу.
Наприклад, вони розуміють, що наразі залишилися переважно жінки, йдуть весняно-польові роботи, їм, наприклад, необхідна коса для обкошування територій.
Угу.
Вони обирають, це окремий якби, такий етап, тому що ми співпрацюємо з магазинами великими побутової, не побутової, а садово-городньої техніки, так, які нададуть перелік необхідної техніки.
Городньої техніки.
Зараз є багато новинок.
Угу.
Дещо, можливо, ми, наприклад, хочемо, очікуємо, але коли переглянемо, що є в переліку, і, можливо, змінимо своє враження, свою потребу. Дивляться вони, що є, підсумовуються, підходить це, підходить, визначаються сумою, заповняють реєстраційну таку форму, заявку на сайті організації є її зразок, шаблон, надсилають на електронну адресу громадської організації «Центр стратегічних ініціатив».
Угу.
Ми їх реєструємо і потім вже колегіально приймаємо рішення, кого підтримати, кому, можливо, ще дати якусь підказку, можливо, чогось не вистачає.
Ну, тобто ви, в принципі, і спонукаєте такі міні-кооперативи, міні-кластери створювати між собою для кращої взаємодії.
Так, це має свою соціальну мету. Перша мета і найбільша – це інтеграція. І друга мета – це освітній елемент, тому що в процесі реалізації даного проекту ще будуть проводитися вебінари на тему <coughs> обробітку землі і тих тем, які ще виникнуть якби в процесі, коли ми вивчимо потребу даних цільових аудиторій.
Угу. Угу. Угу.
Тому він буде мати своє таке окреме життя після завершення реалізації проекту, адже проект триває з лютого і закінчується в кінці травня, лише 4 місяці.
Якщо говорити за територію, якою охоплюється цей проект, це лише Хмельниччина, чи ми говоримо за всеукраїнський рівень?
Ми говоримо про Хмельницьку область, це наша географія.
Так?
Ми спеціально написали в проєкті, що ми виключаємо місто Хмельницький та місто Кам'янець-Подільський, які є найбільшими містами, містами обласного значення. Це означає, що, наприклад, житель міста Хмельницького може взяти в даному випадку в проєкті лише тоді, коли він проживає, наприклад, в старостатах.
І це належить вже до Хмельницької міської територіальної громади.
Угу. Угу.
Людина, яка проживає на землі. А якщо людина, наприклад, проживає в квартирі, а десь там має дачу, це, на жаль, або на щастя, не є цільовою аудиторією нашого проекту.
Тож, щодо садово-городнього інвентаря, чи можете ви перерахувати, що саме можете надавати? Які саме, тобто це можуть бути і техніка, і безпосередньо якісь лопати, що це? Так.
Абсолютно все, що підпадає під визначення садово-городній інвентар, ми людей в цьому не обмежуємо. Звичайно, бажано, щоб це був якісний, дорогий електроінструмент. Ну і сума, максимальна сума для одного колективного звернення складає 10 тисяч гривень. Тобто все, що от в цю суму підпадає, людина може ще потім, люди можуть ще потім, наприклад, щось, якусь дрібнішу взяти техніку до цієї суми.
Угу.
Або якщо кошти зекономляться, можливо, ми зможемо взагалі більше як 50 таких колективних звернень підтримати, щонайменше 50 ми маємо підтримати.
Угу. Тобто на даний момент є можливість на території Хмельницької області підтримати 50 ініціатив, правильно?
Так.
На суму не більше 10 тисяч гривень.
Так,
Що стосується садово-городнього інвентарю, але ми говоримо про два призначення.
Городнього інвентаря. Угу.
В нас є садово-городній інвентар і в нас є теплиці.
Так.
Теплиці є.
Якщо можна, я ще хочу уточнити по садово-городньому
Добре.
так.
інвентарю. Якщо, до прикладу, та чи інша група людей, так, ми говоримо за 5 сімей, вони обрали щось, що дорожче, виходить за рамки цієї суми. Чи можуть вони за власний кошт докласти ці кошти до цих 10 тисяч гривень? Чи сума має бути вписана в ці 10 тисяч гривень?
Насправді є можливість в цих 10% сума може бути більшою або сума може бути меншою. Я розумію, що дуже важко, щоб всі проекти були рівно 10 тисяч гривень, але тобто на 11 тисяч гривень або менше трошки можуть бути такі заявки.
Угу.
Що стосується більшої суми, наприклад, якщо це щось дороговартісне, там 20 тисяч, я вас чую.
От мотоблок, до прикладу, так.
Ми будемо консультуватися із нашим донором в кожному конкретному випадку, тому що я розумію, що можуть бути якісь унікальні випадки, тому зараз наразі я не готова відповідати, але я можу сказати, що ми обов'язково будемо консультуватися.
Угу. Будете, власне, шукати шляхи виходу, так, з цієї ситуації.
Так.
Тепер щодо теплиць. Так, розкажіть про теплиці. Я знаю, що їх є декілька видів, і з яких матеріалів будуть вони, власне? Що це за взагалі теплиці?
Теплиці є двох розмірів, вони є розмір 4 на 12 висотою 2,40 та розмір 3 на 8 висотою 3 метри і 5, вибачте, 2 метри і 5 сантиметрів. Це означає, що можуть бути або більші теплиці в кількості 10 штук вартістю близько 50 тисяч гривень, або 20 менших теплиць вартістю 25 тисяч гривень.
Угу. Угу.
Тому ми говоримо про цей другий елемент, про теплиці, що буде підтримано від 10 до 20 максимум заявок.
Ага, тобто це 10 заявок від 5 і може, я зрозуміла, може в загальному бути в даному проєкті.
Тому що великі або малі теплиці, так.
Так, я зрозуміла.
І матеріал полікарбонат, вони каркасні, буде надана інструкція, як ними користуватися. І наша мета в даному випадку – це великі колективи. Ми плануємо їх для співпраці з комунальними установами, освітніми установами, місцями компактного проживання.
А, тобто в даному випадку мова вже не йде про цих 5 чоловік, так, мова йде також про них.
Йдемо. Також про них, але ми розуміємо, що це важка праця.
Так.
Теплиця – це таке вузьке цільове призначення, і далеко не кожен готовий і вміє працювати в теплиці, на теплиці.
Угу.
Тому ми розуміємо, що в основному наша цільова аудиторія – це будуть спеціалісти, які вміють це робити. Якщо, наприклад, освітній заклад, і якщо, наприклад, там ще є викладачі подібного спрямування, наприклад, трудове навчання, тому подібне, якісь аграрні, можливо, освітні заклади, тому треба це давати в руки спеціалістам.
Угу.
Тому ми маємо їх в першу чергу пріоритетно на меті.
Угу.
Звісно ж, якщо будуть звернення від домогосподарств, які не є колективними якимись об'єднаннями, то ми також будемо їх розглядати. Розглядатися будуть абсолютно всі звернення, вони будуть реєструватися, а потім ми будемо дивитися по такій якби пріоритетності.
Угу.
Пріоритет буде надаватися в першу чергу тим зверненням, які будуть містити всі цільові аудиторії.
Угу.
І якщо, наприклад, говорити про теплиці, якщо говорити про комунальні заклади, то ми плануємо їх передавати на баланс організації. В меті проекту написано ще також соціальну значущість, ту, що врожай або велика частина врожаю, яка буде вирощена в теплиці, буде використана на здешевлення харчування людей, потребуючих категорій, які проживають, наприклад, в місці компактного проживання. І це також буде нести таку свою мету після закінчення реалізації проекту.
Угу. Якщо, тобто в даному випадку за теплиці говоримо, тобто тут збільшений обсяг тих людей, які можуть доєднуватися до цієї ініціативи, до цього проекту. Тобто мова йде не лише про ВПО, так, а й про заклади.
Так, тут ще можуть брати участь і заклади. До речі, в першому випадку заклади також мають можливість взяти участь. Хто ж заважає закладу, який має в своєму, наприклад, активі внутрішньо переміщених осіб, і, наприклад, хтось з, а зараз це кругом таке є, хтось з, наприклад, співробітників є членами родин військовослужбовців.
Угу. Так. Військовослужбовці. Ага.
І плюс однозначно вони є місцевими жителями. От вам і готова цільова аудиторія. Головне бажання. Буде бажання, це головна мотивація, і буде все.
От дійсно, 2 роки, власне, ви працюєте з 2022 року, і ми дуже часто в наших ефірах піднімаємо тему інтеграції ВПО.
Дійсно, люди, які втікали з своїх домівок через війну, які втратили все, і, в принципі, в багатьох випадках, якщо більше, знаєте, навіть старше покоління, яке, в принципі, є і найбільшим цільовою аудиторією вашою, так, тому що вони знані, вони знають, як працювати на землі, тому що молодше покоління вже менше це робить. Наскільки вони інтегрувалися вже за цей час у Хмельницьку громаду? Загалом, наскільки від них йде ініціатива щодо таких проєктів?
За даними Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів, внутрішньо переміщені особи першої хвилі, тобто у 2014 році, наразі інтегровані на 80%. Який ми робимо висновок? Ми робимо висновок, що приблизно 10 років пішло на інтеграцію на 80%. Це багато, це великий проміжок часу, але для історії це ніщо. Якщо говорити про шлях, який ми вже пройшли, отримали той безцінний досвід, то передбачається, що друга хвиля внутрішнього та зовнішнього, я звертаю увагу, переміщення, яка складає вже близько 10 мільйонів осіб, а перша хвиля – це мільйон, передбачається, що інтеграція пройде плюс-мінус за 5 років. Третій рік вже пішов, тобто нам залишилося ще більше 2 років.
Так. Ще 2 роки. Угу.
Ми наразі не можемо говорити в відсотковому співвідношенні, скільки ВПО інтегровано, але ми можемо говорити про ті цифри, які ми знаємо. Це, наприклад, те, що друга хвиля переміщення через Хмельницьку область пройшло більше мільйона внутрішньо та зовнішньо переміщених осіб. Це те, що ми знаємо, про що ми можемо говорити. Те, що наразі внутрішньо переміщені соціалізовані в більшій мірі, ніж 2 роки тому, це також факт. Але чи можемо ми стверджувати про якісь конкретні цифри і відсотки? Поки що ні, тому що не проведені ґрунтовні дослідження на дану тему.
Угу. Угу.
Це можуть бути лише наші припущення на основі тих особистих знайомств або спостережень, які ми маємо.
Отож, повертаючись до проекту, як, хто та як може долучитися до цього проекту? Якщо можна так тезово, чітко, знаєте, щоб люди розуміли зараз, хто в садово-городній інвентар може долучитися в цю ініціативу, хто на теплиці, і як це зробити, можете озвучувати сайти і сторінки, куди писати, куди подавати заяву, якої форми та заява.
Цільова аудиторія – це внутрішньо переміщені особи, родини військовослужбовців ЗСУ. Родина – це може бути жінка, або можуть бути батьки військовослужбовця, а також місцеві мешканці. Ми вже говорили, що в першу чергу це проєкт не про інвентар, а це проєкт про взаємодію, про те, щоб люди на одній вулиці, в одному селищі, навіть, можливо, там в декількох селах, які близько знаходяться одне з одним, щоб вони дивилися, кому потрібна допомога, кого можна в цю групу додати, в цей колектив. Щонайменше 5 родин означає, що може бути і більше родин, звичайно ж.
Угу.
Тобто, якщо ви в вашому колективному зверненні це все опишете, для кого, ми побачимо, що дійсно який великий ефект це буде мати. Звичайно, що таке колективне звернення матиме переваги.
Більшу інформацію ви знайдете на сторінці Центру стратегічних ініціатив на Фейсбуці. Будь ласка, знайдіть нас, і там є і прес-релізи, а також є затверджене положення щодо цього конкурсу. Ви там уважно прочитаєте всі умови, про які ми зараз розповідаємо, всі контакти, всі адреси.
Угу.
Також ви знайдете приклад колективного звернення, тобто яке просто потрібно заповнити.
Угу. Чи потрібно ще якісь додаткові підтверджуючі документи, що це саме ВПО, чи це саме якісь, щоб, знаєте, був пакет документів, щоб люди там по декілька разів не йшли, а що ще потрібно? Якісь довідки, можливо, якісь підтверджуючі документи.
Ну, на даному етапі ми не вимагаємо довідок, але людина має бути готова, що ми можемо попросити про такий документ. Тобто людина має розуміти, що в неї є всі ці необхідні документи.
Угу.
Ну і оскільки у нас проєкт соціальний, звичайно, що ми даємо розголос всім тим колективним зверненням, які ми підтримуємо. Ну і, звичайно, якщо люди захочуть, ну, я не знаю, шахрайство якесь вчинити, видати себе за ВПО в якомусь населеному пункті, я думаю, що це буде дуже швидко видно.
Угу.
Тому, звичайно, що я думаю, що краще людям подавати правдиву інформацію, розуміти, що їх можуть перевірити. Ще один інструмент моніторингу, який ми застосовуємо, це те, що ми плануємо заключати такий договір, і інвентар якийсь час буде знаходитися на балансі громадської організації.
Угу.
Тобто ще зараз ми якраз готуємо такий договір із юристами, але планується, що це буде надання в безкоштовне користування. Тобто ще люди користуються таким інвентарем, і якщо ми бачимо, наприклад, що вони не можуть його поділити, що вони там чубляться через нього, то громадська організація має право вилучити, наприклад, передати комусь іншому.
Угу.
Але виходячи з нашого досвіду 2022 року, у нас не було таких випадків, навпаки, люди говорять, що ми тепер чай разом п'ємо, ми тепер один одному допомагаємо.
Всі свідомо ставляться.
Ми зрозуміли, що дійсно в сільській місцевості багато хто розуміє, про що я говорю, важко людям виживати на землі.
Чи будуть мати право оці родини так передавати цей інвентар в користування іншому комусь? От, до прикладу, якщо ми говоримо за той самий мотоблок і таке інше, для села це дуже потрібна річ. Чи будуть мати право цих от 5 родин, так, якщо ми говоримо за 5, передавати комусь якійсь шостій родині, яка, до прикладу, до них звернулася, що вона потрібна на безоплатній основі, що вона потребує, що їй потрібно допомогти, чи бензопилу, чи таке інше. Чи це заборонено? Тобто це суто їхнє і вони тільки ним користуються.
Ну от зараз ми якраз ці моменти проговорюємо. В принципі, в договорі не написано, що там це прям заборонено, щоб, наприклад, людина, яка є там представник цього колективу, який, можливо, мотоблоком чи мотокосою обслуговує цих 5 родин, А що він ще там якійсь бабусі не покосить там, чи не допоможе, ну, немає такої вимоги.
Угу. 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 Угу.
Але ми також говоримо, що це може бути і більше родин. Ми розуміємо, що
В принципі, я так розумію, що якась сільська громада чи якась територіальна громада може також аналогічно звернутися, вказавши, що в них є такі родини, і, в принципі, їх можна...
так, звичайно, так.
Звісно, більше того, ми будемо поширювати інформацію, будемо контактувати саме з головами громад, адже ми розуміємо, що інформаційний розголос має бути в декількох напрямках.
Так.
Ми працюємо в медійному напрямку, ми будемо працювати контактно з головами громад, з старостами, поширювати цю інформацію для того, щоб вони давали якийсь свій, зі свого боку, інформаційний розголос, щоб вони давали якісь так звані теплі контакти, з ким можна мати співпрацю, тому що це репутаційні ризики, це імідж і нашої організації, і фонду.
Угу.
Також хотіла би додати на тему і можуть чубитися, і можуть не поділити, то в нас це в якійсь мірі передбачено, є декілька механізмів використання даної техніки, або вона буде зберігатися в контактної особи, яка, власне, підписує договір, і ця особа буде по черзі всіх обслуговувати, кому це необхідно.
Угу.
Або техніка буде такою собі перевалочною базою, трошки в однієї людини, трошки в іншої, але тоді це буде дещо складніше, тому що проект має на меті, в першу чергу, соціальний такий елемент. Це має бути допомога потребуючим. І ми будемо навмисно спонукати людей, щоб вони брали до своєї участі, до своєї співпраці одиноких жінок, одиноких дідусів, які неспроможні вже наразі обслуговувати своє господарство. Тому, на нашу думку, більш доречніше, щоб інструмент знаходився в контактної особи.
Угу.
Ми чітко розуміли постійно, де він, тому що ми будемо моніторити час від часу.
Угу.
І ця контактна особа буде надавати послуги, обслуговувати даною технікою ті потребуючі категорії, які будуть в рамках колективного звернення.
Ну, так.
Також я, перепрошую, ще додам, що зараз люди звертаються, задають додаткові питання, і, наприклад, якщо є в якійсь сільській громаді, є колектив, які разом і так вже працюють, наприклад, волонтерять, вони сушать овочі, фрукти на ЗСУ, вони багато чого роблять, і їм потрібна теплиця. І от вони питають, чи нам можливо. Звичайно, тобто ми розглядаємо кожне звернення, якщо ви підпадаєте під наші вимоги, будь ласка, не хочемо вас обмежувати, це не тільки комунальні установи, це не тільки пенсіонери, звичайно, що це може бути і молоді родини, які багато роблять, які для ЗСУ, для потреб ЗСУ будуть використовувати ці теплиці або інвентар, будь ласка.
Угу. І ще щодо цифр, наостанок, скільки сімей, скільки родин, так, скільки таких об'єднань може взяти участь, наскільки розрахована сума, так, для таких, для теплиць і для садово-городнього інвентаря?
Загальна сума твердого компоненту даного проєкту складає 1 мільйон гривень, з них половина 50 колективних звернень по 10 тисяч гривень садово-городній інвентар, ну і відповідно 10-20 теплиць на суму від 25 до 50 тисяч гривень становлять теплиці.
Угу. І ви сказали, що з лютого по травень буде тривати цей проект. Весь цей період громади, чи об'єднання, чи люди, чи колективи зможуть заповнювати заявки і брати участь в цьому проекті? Чи є якийсь період, коли лише там, до прикладу, з лютого по березень можуть?
Тут я якраз звертаю увагу наших телеглядачів, якби загострюю їхню увагу, підкреслюю, що даний проект буде тривати до моменту, коли ми відберемо 50 колективних звернень на тему садово-городнього інвентаря і від 10 до 20 колективних звернень на тему теплиць. Тому, будь ласка, поспішайте, це в ваших інтересах.
Та ну ми вам дякуємо за такий проект. Власне, отож, НАТАЛІЯ ШМУРІКОВА, голова громадської організації «Центр стратегічних ініціатив», керівниця проекту «Мій врожайний рік» та НАТАЛІЯ САВІЦЬКА, координаторка проекту «Мій врожайний рік». Дякуємо вам за те, що завітали. Ну а власне під кінець цього блоку журналісти підготували.